Які смішні. Це капець. Так, що би зробити? А, пограю щось. О! Інопланетянини. Так. Ха! Хі-хі! Так, що б зробити? О! Еля, ти теж не спиш, як я? Ну, так, бо я. Ну, як це тобі сказати? Я вже була в школі. Так? А я не знав цього. Ну, круто, що в нас не є вихідний. Хе-хе. Я люблю це. Аміна! Аміна! О! Я радий. А чому ти радий? Я не зрозумію. Понині вихідний. Я теж рада. А та була в школі. Ха-ха-ха! Було дуже смішно. А ми таки спали. Круто було. Давай зараз пограємо. Я хочу подивитися. Я хочу піти на двір покупатися. Я хочу піти подивитися на двір. Що вони там роблять? Що я хочу на двір. Я теж хочу. Давай йдемо в басейн. Давай. О, давно в басік не йшли. Давай. Вони збиралися так довго. Може, це вбратися? Може, це. Може, все. Оце. Не знаю, що ще братися. Капець. Я не знаю як. Певно, треба братися оцими. О, плавнички! Нарешті я забув, що в мене є плавники. Так, ура! Я тебе чекаю в ліфті. Ох, ну капець. І він скоріше брався, а мені треба ще шукати свій купальник. Де він тут? Так. Що би вбратися? Оце в мене щось таке, але. Ні, мені треба купальника. О! Мій костюм водолазний. Я люблю його. Все, я готова! Ура! Ту-ту-ру.
Я готова. Господи, нарешті ти малиші пішли. Мене так вони бісять, то просто. Ти Бодя. Та я Еміна, то просто. А Еміна це якесь як горе. Не знаю. Треба домашку зробити. От так. Я роблю домашку в ліжку. Це прекрасно, я знаю, що я така якась трошки дурна, але нічого. Це норміс, бо я так роблю постійно. Таке не забувається. Туру-ту-ту-ту-тут. Так, що би ще зробити? О, Оля! Ми приїхали. О, мама! Ми йдемо в басейн. Як? Басейн холодний. Я не дозволяю. Холодний, я не дозволяю, там холодна вода. Мама, будь ласка, ну будь ласка. Якщо буде холодна вода, це ваші проблеми. Йдіть купайтесь. Уля! Ха-ха! Уля! Плю, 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 плю. Вони купалися так дуже довго. Ой, Бодя. І реально холодна вода. Щось мені дуже холодно. Не знаю. І мені дуже холодно. Ну, давай ще чуть-чуть покупаємося. Тим часом мама ля-ля-ля. Нарешті то побіла. Треба подивитися, що там роблять ті білки, бо щось вони загосиділися в тій воді. Ви що? Вам холодно, а ну скоро! Капець! А ну скоро всі до хати! Мама, мені там холодно. Я так і знала, що вам холодно. Дивіться, ну то капець. Це просто. Зай, ну скоро їдемо. Так. О, мама, я роблю домашнє, якщо що ти не знала, щоб на мене не сварились. Добре, на мене тобі не треба сваритися, бо ти добра дівчинка, а ти як, не знаю, як дурні якісь, залізли в басейн, а там холодна вода. Це просто, я не знаю, якісь. Бодя! І Аміна, вони якісь, не знаю, нащо басейн, якщо зараз вже зима. Нині 29 листопада, ви. Ну скоро лягайте.
Давайте я це повішаю, ви що? То, дивіться, ну то капець. Лягайте скоро. Господи, я не знаю, як до такого додуматися. Капець, я на них така зла, що це просто, я не знаю, як так просто залізти в басейн, там де холодна вода, ну скажи. Смішно? Ну смішно, ну як таке бути тупим, як бути тупим? Зараз ти будеш наказана і стояла на гречці. Господи, як бути таким тупим, я не розумію, це просто. Не мене так бісить, це просто. Я не знаю, які малиші, як не знаю. Стоп, а Боді костюм де? Це просто, як бути таким тупим? Могли просто посидіти і погратися кониками, які вони мають. Це просто, де той костюм його Боді? Господи. Ще шукати. Де той бодівий костюм вже? Знаю, він мене так бісить. То просто. Капець, треба шукати ще йому. Це ти просто. Не знаю, де воно може бути. Це капець, не знаю, може не знаю, де воно. Їдемо на другий поверх, значить. Де він може бути тут? Ця іграшка скоро її викину, я не знаю, що буду. Еріку, ти мене вже теж бісиш трошечки. Я не розумію, як спати до 12 години. О, господи, ти чому мене так страшиш? Я спав так спокійно. Господи, ти така знаю. Так спокійно спав, а ти мене нагнала як дурного ніби. Це капець. Посиджу ліпше в цьому телефоні. О, то капець, не знаю. Ерік, попробуй ще раз заснути, бо я тебе зараз заб'ю. Де він то мог ти свої труси запхати, я не знаю. Капець. А вось вони де! Я шукала його, капець. Я би його зарубала, чесно. Поїхали, значить, на перший поверх.
Ну як бути таким тупим? Я не знаю. Ну я так злость на нього, що просто. Якесь. Ну, коли мені тепер його діти? Нести просто тобі. Прекрасно. Що він лімітує? Я не розумію. А що їх тут двоє? Не понял. Нічого, буде оце. Другий. Це треба викинути. От сюди йде. Так. Треба посла. Так, ліпше піду, певно, до магазину, собі щось куплю. Я не знаю, їсти ба їсти, просто ніфіга. Треба курку купити, що ще там треба купити? Курку. І що ще там я забула вже? Їду до другий поверх.
Сосиски?
Так, певно, треба купити сосиски,
Сосиски?
хлібчик і курочку, певно. Так, що би взяти? Знаєш що? О, що, кохане? Я думаю собі купити новий телефончик. Він коштує за десь 10 тисяч. Такий нормальний, там карточка, все таке. О, найкраща ідея. Це дуже круто. Думаю, це найліпша ідея. Ну, то купляй собі. Я так знала, що тобі ця ідея сподобається. Так, думаю, зараз візьму картиночку. Так, одягну окуляри. Стоп. Не знаю, як їх брати. Як? Так. Що би братися? Да, я береш якесь легеньке собі десь за мільйон годин чи що. Все, я йду. Я би вділа окуляри, але нема. Не ходив діти. Може, ще щось куплю доньці. Так, точно. Ні, парасолі мені не потрібно, але ні, не потрібно. Все. Ага. Потрібен мені парасоля.
Капець. Нарешті я в цей магазин пішла. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Проходіть. Дякую. А можна лишити вас отут? Це так, можна. Дякую. Так. Треба взяти.